Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. SOS, SOS, SOS. Нас атакують пірати. Анатолій Василенко. Ця неймовірна пригода сталася з Сашком та Мишком. Збудували хлопці у гуртку «Юний технік» машину часу і завжди були напоготові пуститися у небезпечніші мандри. Якось Мишкові забажалося пригостити Сашка юшкою з акулячих плавців. В міцно закоркованій пляшці, яку знайшли в череві акули, були карта й записка. Ось що було там написано. SOS, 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 нас атакують пірати. Мої хоробрі матроси зможуть протриматися ще хвилин із 5. Допоможіть, порятуйте нас. Капітан Доброго Дракона Гаррі Бреддінсон. Хлопці розшукали на карті місце, де відбулася трагедія. А що, коли за допомогою машини часу попередити події? Ось тут, біля острова Тисяча печер, я зустріну доброго дракона. Покажу капітанові записку і додому, сказав Сашко. Я не баритимусь, Мишко, готуй швидше юшку. До зустрічі. І Сашко вирушив у минуле. Розрахунки виявилися бездоганними. Машина часу приводнилася точно у заданому районі. Капітане, негайно змінюйте курс, інакше ви змушені будете написати ось цю записку. Почерк мій. Але ж я ще нічого не писав, здивувався капітан. Не слухайте байок цього базіки, почав нашіптувати капітану торговець, що плив на кораблі. Треба йти наміченим курсом, бо товар почне псуватися, а це гроші, великі гроші. Малюка ж нам, мабуть, навмисне підіслали. Капітан послухав торговця, бо дуже любив гроші і ніколи не сушив собі голову над різними загадками. У трюм шпигуна, до живого товару, скомандував він. Сашка вкинули у трюм. Так ось який товар везло судно. Ех, якби зняти кайдани з рук темношкірих невільників, подумав Сашко. У хлоп'ячих кишенях завжди багато цікавого. Так і є. Ось і маленький терпух. Капітане, раптом закричав дозорний, прямо по курсу невідоме судно.
Добрий дракон підійшов до таємничої каравели. На палубі не було жодної людини. Лише стояли якісь діжки. Капітан наказав з'ясувати, що в них. І раптом з діжок повискакували озброєні до зубів пірати. Закипів бій. Гармати доброго дракона швидко підпалили піратське судно, і воно пішло на дно. Та майже всі пірати були вже на палубі доброго дракона. Дим від пострілів хмарою стелився над бідолашним судном. Скориставшись димовою завісою, работорговець наказав спустити шлюпку і втік на острів Тисяча печер. А капітан ледве встиг кинути в море міцно закорковану пляшку з Сашковою запискою. Команда доброго дракона здалася. Пірати вимагали грошей, але гроші зникли, і капітан не міг сказати, де вони. У трюмі все чути. Сашко затарабанив у ляду і, коли її відкрили, сказав: «Я знаю, де гроші. Работорговець утік з ними на острів Тисяча печер». Сашко так красномовно розповідав про скарби, від яких нібито мало не затонула шлюпка, що навіть одноокий капітан піратів повірив хлопцеві. «Ну дивись, обдуриш, підеш на дно, крабам на корм. Вперед, на острів по скарби!» Навіть у машині часу було повнісінько піратів. Ось і острів. Як добре, що пірати не знали таємниці машини часу і приймали її лише за незграбну шлюпку. Серед звільнених темношкірих в'язнів знайшлися неабиякі бомбардири. Вони вистрелили з гармати у піратів. Дякуємо тобі, білошкірий друже, ти допоміг нам здобути найдорожче – волю. Тим часом Мишко, приготувавши смачну юшку, нетерпляче чекає друга. А до нього прийшли непрохані гості. Вірний пес Бублик кинувся рятувати їжу, та пізно. Доведеться все починати знову. Аж ось і Сашко повернувся з мандрівки. Знову друзі закинули вудку. Чекати довелося довгенько. І ось нарешті акула затріпотіла на гачку. От така дивина! В череві акули та сама пляшка з тією ж запискою Гаррі Бредісона. Машина часу цікава річ, але, на жаль, подій минулого не змінити.
Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.